Питали, відповідаю. Ну, практично показую, да? Розвороти в перлинній резинці варто робити тільки на виворітних петлях. Тобто ось тут в мене воно має зніматися, я її пров'язую, розвертаюся. І, ну, взагалі це називають, наскільки я пам'ятаю, німецький спосіб. Ось дивіться, отак от. Один раз я її перезакрутила, ще раз показую. Ось. Воно начебто з однієї вийшло дві. Ось, наприклад, в'яжемо. Ну і, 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 наприклад, ось, да? Треба розвернутися мені назад. Тут вона буде лицьова, а з лиця вона буде виворітна. Тобто, так само я беру петлю, закручую, туди накрутила і в'яжу те, що мені треба. Дов'язую ось, ось сюди, вона має, має зніматися зараз. І я її отак дві і знімаю. І в наступному з накидом, ну, бо перлинна резинка, і в наступному рядочку я її пров'яжу. Ось, бачите, вона отака виходить. Зараз я. Ось, так само, будь-який раз, який ви розвертаєтесь, значить, і ось виворітна. І ось я дійшла до неї, да? Тут, де мені її треба пров'язати. Усі оці, ось, всі оці петлі, ось, я заходжу так от, да? Ну, вони і так в мене розвернуті, бо воно знімається. І дістаю. І в'яжу далі собі. І ось дивіться, з лиця. Ось, бачите? Воно, ну, нічого у вас не буде помітно. На основному полотні, коли ви вже його відв'яжете вверх декілька рядочків, не буде нічого видно.